Ну і повертаємося до Ніцци і тамтешніх терактів. Це місто живе сьогодні в особливому режимі. Силові відомства подовжили спеціальний порядок перевірки всіх і вся. Та проте людей тягне на англійську набережну. Це місце теракту. Там зараз Ольга Кошеленко. Олю, я вас вітаю. Ваші враження від побаченого.
Вітаю, Наталі. Сьогодні та ділянка набережної, де, власне, і стався теракт, обгороджена зусібіч поліційними щитами. Люди приходять сюди, не скажу, що їх багато, але до вечора вже стало набагато більше. Люди приходять, приносять квіти, свічки, м'які іграшки і залишають їх на узбіччі. Тут постійно стоїть натовп, хоча випадковим перехожим вже, власне кажучи, і немає на що дивитися, адже усередину тієї території, де все сталося, нікого не допускають. Там зараз працює кримінальна поліція. Ми бачили, як вони і досі збирають якісь фрагменти. Там є залишені частини одягу, взуття, якісь речі, які кидали люди у паніці, коли тікали. Місто не завмерло. Якщо відійти буквально кілька сот метрів від набережної углиб міста, там вирує звичайне туристичне життя. Дуже багато людей, дуже багато туристів із дітьми. Вони відпочивають, сидять у кафе і, власне, ніщо не говорить про те, що сталося напередодні. Хоча деякі крамниці все ж таки сьогодні зачинилися і повісили таблички, що ми не працюємо сьогодні із солідарності. Але це найчастіше ті магазини, які найбільше до англійської набережної. На вулицях Ніцци наша знімальна група зустріла дуже багато учасників і свідків вчорашніх подій. Ну, таке враження, що людям просто важливо поділитися тим, що вони напередодні побачили. І лише кількох очевидців я зараз пропоную почути і вам.
I was 3 meters to the crowd.
Я була за 3 метри від натовпу і залишилася жива.
А що ви зробили? Кудись сховалися?
Yes, I run with.
Я просто бігла разом з усіма. Все.
We went few minutes earlier to our hotel back because we have a small daughter and she was tired and wanted to go to bed.
Ми пішли в готель кількома хвилинами раніше, тому що у нас маленька донька, і вона втомилася, нам просто пощастило.
So.
Я слышал крики, все начали бежать, я не понял, что происходило. Я просто начал идти, потом понял, что лучше побежать за всеми. Забежал я в отель, «Меридиан» называется. Мы там выбили дверь в конференции, как-то запрятались, не знали, что делать, не знали, что происходит.
І сьогодні ми зустрілися з однією жінкою, яка тривалий час жила в Києві, а тепер вона має ресторан у Ніцці. І от саме до її ресторану, як і до багатьох закладів по сусідству, після того, як тут все сталося, почали просто залітати люди, ну як в рукавичку, набиватися в невеличке кафе, набилося кілька сотень людей. Як каже Олена, вони сиділи і під столами, і намагалися залізти В ніші і сиділи під кухарським столом. Люди були надзвичайно налякані і не розуміли, чи все вже закінчилося, чи і далі можуть бути нові теракти. І про те, як вони залишали вже залишали набережну, залишали місто, далі я пропоную почути її спогади.
Полиция сказала, чтобы мы покинули помещение, выключили свет. Люди должны были идти с поднятыми руками, чтобы, собственно, служба безопасности видели, что в руках нет оружия. После пришли снова полицейские. Тут, кстати, Боно выводили Юту из соседнего ресторана. Он тоже шел вот так красиво по набережной. Мне кажется, это была единственная его прогулка в жизни, когда его никто не сфотографировал.
Ницца – це насамперед курорт, і хоча сьогодні Україні оголошено жалобу, скасовано у Ніцці розважальні заклади, не відкрилися багато ресторанів, як вони кажуть, у знак солідарності із своїм народом. Сьогодні скасували концерт Ріани, і от тут поруч зі мною, біля тієї частини набережної, де все і сталося, немає жодної людини на пляжі, порожні шезлонги, порожні парасольки, немає нікого. Але якщо пройти буквально метрів 300 по набережній вглиб, туди, куди лихо не докотилося, там спокійно відпочивають люди, їх достатньо багато і, в принципі, ніщо не видає їхнє занепокоєння. Наталю.
Дякую, Олечка. Ольга Кошеленко із Ніцци. На місці трагедії до цих пір працює поліція, але вчорашній жахливий теракт не відлякав, як сказала Ольга, туристів. Тож місто не завмерло, але свідки діляться приголомшливими деталями жаху, в якому вони взяли участь мимоволі.